Справжній бограч з чотирма видами м'яса. Це нереально смачно і варто спробувати кожному. Зберігайте рецепт Закарпаття. Обов'язково раджу спробувати. У мене казан на шість літрів. Вливаємо і розігріваємо олію, вкидаємо кубики свинячої грудинки, ліпше, щоб вона була копчена, і обсмажуємо, перемішуючи до шкварок. Додаємо нарізану цибулю і дві ложки копченої паприки. Постійно перемішуйте, щоб паприка не згоріла. Готуємо сім хвилин. Вливаємо воду або по можливості бульйон. У мене м'ясний бульйон. Закидаємо свинячі ребра і вирізку. Перемішали і готуємо під кришкою одну годину. Після цього закидаємо нарізані мисливські ковбаски, солодкий перець, картоплю і моркву. Додаємо нарізані помідори, до яких при нарізанні всипали ложку цукру. В оригіналі додається ерош пішта, у мене його не було, тому я дав томатну пасту і гострі перчики. Із спецій всипаємо сіль, перець чилі, мелений перець, все заливаємо гарячою водою. Готуємо приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, помішуючи і доливаючи воду. Кидаємо рублену зелень, проварюємо ще сім-десять хвилин і готово. Всім смачно!